Краса, мода та популярність на варті миру. Вінницький фотограф Костянтин Ревуцький заснував проект «З любов'ю до України». Запросив до нього модельєрку Світлану Теренчук. У її вбранні фотографувалися небайдужі до подій в Україні знаменитості. Далі фотороботи та одяг дизайнерки розпродадуть. Виручені гроші витратять на підтримку армії. Наша Оксана Святенко розповість про цей проект далі докладніше.
Ольга Сумська у віночку із калини, Тоня Матвієнко у барвінковому. 12 картин із зображеннями шести відомих жінок України в патріотичному вбранні представив фотограф Костянтин Ревуцький. Вінничанин запросив їх до благодійного проекту «З любов'ю до України». Каже, довго зірок вмовляти не довелося.
Не очень люблю слово «звезды», они такие же люди, простые, очень добрые, очень понимающие. Все пошли на уступки, то есть это патриотический проект, тем более благотворительность. Все сразу согласились.
Вінницька творча команда над проектом працювала 3 місяці. Фотограф, стиліст, візажист, два дизайнери. Світлана Теренчук спеціально створила колекцію – індивідуальний образ для кожної з учасниць.
Найперше, що кидається в очі в деяких сукнях, це кольорові поєднання, тобто синьо-жовті, блакитно-жовті. А інше – це символіка, тобто це квіти барвінку, це калина, це мальви. Усе, що ми пам'ятаємо з дитинства, усе, про що нам говорили у школі, що є символами України.
Все оздоблення суконь та прикраси – творіння Наталії Гордополової. Вона спеціалізується на техніці валяння. Робота дуже кропітка і потребує багато часу. На один віночок майстрині знадобилось 3 доби.
Від початку, саме коли ти починаєш викладати прядками шерсть, потім вовну, потім починаєш її звалювати, оце годин 7 все займає. Але після того ще є час, коли потрібно їх висушити, коли потрібно їх потім всі зшити, розшити бусинками, розшити цими стразами.
Інтенсивно працювати довелося всій команді. Інколи спали по кілька годин, але настільки захопились роботою, що втоми не відчували.
Якщо втома і була, то вже на кінці, коли ми верталися додому на Вінниччину, так? А з зірками працювати, я скажу чесно, вони надзвичайно позитивні, всі віднеслися до нас як до професіоналів. Вони дарували нам дуже багато позитивних емоцій, радощів, вони також не втомлювалися. Таке враження було, що всі ми якісь енерджайзери і постійно працюємо, працюємо, працюємо над одною головною метою.
Картини, сукні та аксесуари тепер розпродають. Гроші, які виручать за них, підуть на допомогу бійцям Східного фронту. Організатори сподіваються, зберуть солідну суму. Весь комплект ексклюзивного жіночого вбрання оцінюють від 5 до 8 тисяч гривень, а картину – в межах $100. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».